Українцям урізають допомогу в Шотландії. Уряд Шотландії оголосив про масштабне СкороченняВитрат на суму 188 мільйонів фунтів стерлінгів, яке торкнеться різних сфер. Основна причина цих заходів – додаткові витрати уряду в розмірі 800 мільйонів фунтів стерлінгів, пов'язані з інфляцією, наслідками пандемії COVID-19 і війною в Україні. 115,8 мільйона фунтів буде вилучено з охорони здоров'я та соціальних послуг. Зокрема, постраждають служби психічного здоров'я та соціальної допомоги для дорослих. Скорочення 8 мільйонів фунтів з фондів для благодійних організацій та місцевих громад зменшить соціальну підтримку, зокрема для біженців з України. 6 мільйонів фунтів буде урізано з підтримки студентів, що вплине на доступність освіти для українських студентів. Українським біженцям доведеться платити 3 фунти за обід, який раніше був безкоштовним. СкороченняВитрат на туризм і декарбонізацію, зменшення бюджету на поїздки на 24 мільйони фунтів. УрядовіВитрати зросли на 800 мільйонів фунтів через інфляцію, підвищення зарплат і війну в Україні.
Збережи. Підпишись. Поширь.